Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щотижневу преміальну задачу. Так склалося, що цього тижня їх виклали дві, я в принципі не проти. От, так, але це трішки більше роботи, щоб знімати відео. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі вона про, вона на симуляцію, так? І мені здалося, що вона дуже гарно підійшла би перед тим, як розбирати задачу з контеста, <laughs> до якої ми так і не дібралися. Ну нічого, хочеться вірити, що завтра я до неї доберуся. Так? А, про там, переміщення коробок, так, з одного складу на інший. От всі задачі у нас є двері, так, які там в дві сторони відкриваються, і N людей, які хочуть через ці двері пройти, кожна людина або в одну сторону, або в іншу. Нам заданий а, неспадний масив Arrival, це час, коли вони прибувають, приходять, підходять до двері. Так? А також нам задано напрямок, в якому кожна людина хоче пройти. Так? От. нуль, якщо там а, зайти, один, якщо вийти. От. Далі найцікавіше, потрібні якісь правила, в якому порядку люди там виходять, заходять. От, а, чи якщо двері раніше не використовувалися минулої секунди, так, а, то пріоритет має та людина, яка виходить. Якщо хтось заходить, а хтось виходить, так, то спочатку виходять. Далі. Якщо щойно хтось виходив, то люди продовжують виходити. Так? От тут ще навіщось написано, що якщо там а, минулої секунди хтось виходив, то пріоритет мають ті, хто виходив, насправді вони, типу, вже тут. Ну, гаразд. Коротше, типу, якщо щойно ніхто не виходив і не заходив, то спочатку виходять, і якщо щойно хтось виходив чи заходив, то продовжується рух у тому ж пріоритетному напрямку. От серед людей, які хочуть піти в одному напрямку, зрозуміло, йде той, хто прийшов раніше. Так, ну там за секунду тільки одна людина проходить. От, люди чекають. Якщо вони прийшли і не можуть пройти одразу, то вони чекають в черзі, а не йдуть в якийсь обхід. Так? Чи якісь тести? Напевне, корисно один з них розглянути. Напевно, другий вже не будемо. Тут нам що кажуть? Що люди приходять в моменти часу нуль, один, один, два, чотири, Спочатку людина хоче увійти, потім вийти, потім дві людини хочуть увійти, потім людина хоче вийти. А повернути нам потрібно порядок, в якому вони пройдуть. Ми бачимо, що зрозуміло, що цей нульовий, він прийшов, нікого нема, він спокійно заходить. Далі ця, приходять дві людини, одна хоче зайти, інша вийти. Щойно люди заходили. Тому наступним піде той, хто хоче також увійти. Я трішки вас обманув, повернути для кожної людини ми хочемо час, коли вона пройде. От. Отже, спочатку пройде ця людина, от ми бачимо, що в неї час одиниця. Потім приходить ще одна людина. Поки ця проходила, ця вже прийшла, і вона в тому ж напрямку, тому вона знову пройде, так? То а, цій людині, яка хоче вийти, доводиться чекати, поки вони всі зайдуть. Тому що вони почали заходити до того, як вона підійшла до дверей. Далі нарешті з'являється вільний час у секунду три, вона може вийти. Для цієї людини, ну, вона одна лишилась, вона може вийти собі спокійно. От. Що там нам кажуть, що кількість людей позначається n, давайте нічого не видумувати, так і напишемо. А повернути ми хочемо масивчик answer нуль на n. От. Що буде відбуватися посередині? Це просто симуляція, так? Нам потрібні якісь структури даних, які позначають чергу людей, які на вхід, чергу людей, які на вихід, так? А крім цього, напевно, непогано пам'ятати поточний час. Ми там, зокрема, ми знаємо, що люди там, час прибуття не дуже великий. Отже, в принципі, можна від нуля до максимального часу проходитися. Таким чином, що у нас буде? У нас буде час і напрямок, який зараз пріоритетний. Початку, якщо ніхто там не виходив, не заходив, так, то пріоритетний напрямок на вихід, вихід – це одиниця, якщо я не помиляюся. От крім цього, нам потрібні дві черги. От я пропоную їх покласти в масивчик з метою далі по індексу брати пріоритетну чергу. Так? Тобто, наприклад, queues по індексу direction – це зараз буде черга людей, які в пріоритеті. От.
Далі ми просто будемо обробляти людей по черзі, так, додавати їх в їхню чергу, збільшувати час, якимось чином реагувати на зміни. От. Якщо там, якщо що, потрібно не забути обережно ресетнути direction, так? Тому що якщо там у вас люди виходять, заходять, виходять, заходять, потім нічого не відбувається, вам треба ресетнути direction в одиницю. Це також варто не забути. От. А... Давайте ще collections імпортуємо. То я взагалі що хочу? Я хочу індекс людини, так, а час прибуття і а, напрямок. В Python я можу, якщо я хочу пройтися по двом масивчикам, я просто напишу zip, так? В C або в інших мовах програмування це могло би бути щось е, наступного вигляду. Проходимося індексом, так. Далі тут щось в стилі. Розпаковуємо просто по, ну, ніяк не розпаковуємо навіть, просто по відповідному індексу масиву беремо потрібне значення. Так. Ну, в Python більш ідіоматичний enumerate zip. Що ми тут хочемо робити? Насправді ми хотіли б за Advanced Time, так? То нас можуть в чергах чекати люди, які прийшли до того, як ми. Нам потрібно їх якось обробити. От. Яким чином? Поки у нас час симуляції менше, ніж час приходу наступної людини, так тоді приходять люди, які вже стоять у чергах. А давайте я ще так напишу. Так, якщо у вас немає any, то ви можете написати там Q нуль або Q один. Ну, або там not empty. Так? Сенс у тому, що люди, типу, якщо у нас вже немає людей з черг, то ми там скіпнемо час одразу в кінець. А що тоді?
Тоді ми хочемо подивитися на люд... типу, пріоритет зараз має ось ця черга, так? Якщо вона порожня, то це означає, що починають проходити люди з іншої черги, і пріоритет змінюється. Один зі способів фліпнути пріоритет — це X O R з одиницею. Так? Тобто о, логіка така, що нуль переходить в одиницю, одиниця переходить в нуль. От. Оскільки хоча б одна черга не порожня, то якщо ця порожня, то direction X O R один не порожня. Отже, що тоді? А, тоді ми дістаємо першу людину з цієї черги, так? І, і ми знаємо, е, що відповідь для людини з цією, цим індексом — це просто time. Time після цього можна збільшити на одиницю. Так? Це взагалі корисний шматок. Давайте його винесемо в окрему функцію. З моєї якось в стилі exhaust until uh, end time. Нічого вона не повертає. Тут нам скажуть, що unbound uh, в C вам довелося б захопити в цю лямбду за посиланням time direction. Всяке таке. В Python ви пишете non-local для цього. Так? Можна було б, ну, типу, передати їх за посиланням я не можу, так? Тому що вони примітивні типи. Тому вони в мене виходять non-local. Якщо в вашій мові можна передавати так за посиланням, то просто передайте за посиланням. Отже, що тут відбувається? Тепер я просто exhaust until arrival, так? То поки в мене є якісь люди, які прийшли суттєво раніше мене, так, ну, вони можуть приходити на здоров'я. Е, далі, що далі? Як... Тут потрібно подумати, а тут буде умова на те, що якщо проходить хоча б одна секунда, поки ніхто не входив, то треба ресетнути а, direction. Так? То якщо arrival після всього цього строго більше, ніж time, так, то це означає, що в цей time ніхто не проходить. А тоді time direction можна поставити в arrival один. Давайте я так напишу.
Ні, просто time. Тоді так гомогенно виглядають ці умови і присвоєння. А після цього всього нещастя, я просто хочу дописати себе у відповідну чергу. Ні, а, в state, так? Бо state — це мій напрямок. Дописуємо індекс а, person. Так, все-таки це можна забути за п'ять рядочків, хто такий I. Ну, на цьому майже все. Типу, єдиний недолік такого підходу, де ви обробляєте події тільки коли вам припекло, в тому сенсі, що тільки тоді, коли приходить наступна подія. Так? Єдиний недолік такого підходу в тому, що а, до цього моменту може залишитися хтось необроблений, то, щоб такого не сталося. Тут варто покликати exhaust until з якимось великим параметром. Здається, два на десять в п'ятому підійде, тому що у нас десять в п'ятому людей, і час прибуття також до десять в п'ятому. Це означає, що до, навіть якщо вони всі прийдуть в останній момент, так, по одній людині за секунду, за прийшли в десять в п'ятому, вийдуть в десять в п'ятому плюс десять в п'ятому, тобто до цього часу мають всі прийти. Це, до речі, доволі багато, це два з половиною дні їм там ходити, ну нехай. О, тут було б непогано дописати якісь тести, але я просто відправлю і е, проілюструю. Так, ну, це не, не принцип, на відміну від вчорашнього, так, а той факт, що ми всього лише краще за половину, вже не принциповий. Це тридцять п'ять і два чи тридцять п'ять і сім мегабайтів. Те саме стосується часу, вісімсот двадцять одна мілісекунда чи вісімсот сорок одна. Хоча є і суттєво повільніше. А, так. Це одна зі старих моїх посилок. Це от я грався з тим, що поп по індексу нуль в списку насправді амортизований. Може здатися, що це лінійна операція, але ні. То це також працює достатньо швидко. От, е- Чому я хотів взагалі цим поділитися, чому це важливо? Так, здається, дубова задача там просто на симуляцію, обережно пишемо умови. Насправді дуже багато людей пишуть е, дві черги окремо, після чого у них страшні страждання з трьома вкладеними if-else. Чи якісь нетривіальні if-else.
А, і це не виключає. Ну, добре, це та сама посилка. От, exit enter. Ще й sorted list. Ну, добре. If, elif, elif, elif. Угу, клас. Я прямо уявляю, скільки багів людина зловила, поки це все писала. Добре, ну це вже мій розв'язок там якийсь. А що тут, до речі, відрізняється? А, тут недолік в тому, що тут дублювання коду, так? Цей цикл двічі повторюється. Це знову sorted list. Ну, нехай. А, ну, тобто на форумі більшість розв'язків, так, вона полягає в страшних муках. Так? If, else, if, else, if, else, так. От, а, то що я хотів проілюструвати? До речі, я запостив розв'язок, там ще й код на C плюс плюс є. Щоправда, оскільки це преміальна задача, так, то не всі його побачать. Ну, але що поробиш? До речі, посилання на всі свої посилки я насправді додаю в опис відео. Можливо, ви цього не знали. Я вчора поспілкувався з людьми і з'ясував, що не всі про це знають. Так? А, але в описі відео є посилання на всі мої посилки. А, здається, для преміальних задач це вам не допоможе, але якщо ви там, наприклад, хотіли подивитися вчорашній топосорт, то я код прям додав в опис відео. От. А сказати я хотів ось що. Якщо у вас є якась гомогенна логіка однорідна, так? Наприклад, ви завжди берете людину з черги, просто це може бути або ця черга, або інша. Так? І обробляєте ви людину однаково. Будь-яку однорідну логіку краще використ... реалізовувати за допомогою якоїсь колекції і індексу, наприклад, списку, масивчика, так, і номера в ньому. If, else statement краще використовувати тільки якщо у вас логіка суттєво відрізняється. От. Тобто в цьому розв'язку два цикла, два if. Else взагалі немає. Все решта насправді відбуває вибір потрібної черги, так? Queues at direction, queues at state. Так? Ніяких if-else на вибір черги.
Це, по-перше, заощаджує вам багато е, коду. То цей розв'язок суттєво коротший, ніж те, що ви побачите на форумі. Тут рядочків двадцять, до речі, editor поїхав. От, а там бувають розв'язки по п'ятдесят плюс рядочків. По-друге, от, е, я познайомився з цією технікою в такій штуці, як Code Golf, <laughs> яка взагалі не має нічого спільного з читабельністю коду. Так? Але е, з часом я усвідомив, що насправді це більш читабельно. Якщо у вас завжди відбувається одне й те саме, то краще, то в такому підході це набагато очевидніше. Так? Чим менше у вас іфів, тим менше треба думати, щоб там не набагати. Що ви завжди берете одну чергу, робите з нею щось. В такому підході, якщо ви один раз це зробите правильно, то у вас завжди це буде написано правильно. З if-else такої гарантії немає. От. Щось таке, про щось таке я хотів сьогодні поговорити. От. Напевне, це все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Сподіваюся, ви довідалися для себе щось новеньке. От, якщо маєте будь-які запитання по розглянутому підходу, а я розглядаю тільки один цього разу, бо задача на симуляцію, тут нічого іншого не придумаєш. Так, то обов'язково задавайте їх в коментарях, я вам відповім. Особливо враховуючи, що це преміальна задача, питань може бути більше у людей, яких немає до неї доступу, але то таке. Розберемося. От, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. І що? І діліться цим відео з вашими друзями, тому що готуватися до співбесід в парах набагато ефективніше. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері.